Прагну постійно професійно розвиватися та приносити користь державі. Саме за таким життєвим кредо живе та працює Віктор Баштанар, начальник водорадіохімічної лабораторії хімічного цеху філії відокремлений підрозділ Рівненська АЕС акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом». Після закінчення профільного закладу вищої освіти за спеціальністю хімічні технології рідкісних розсіяних елементів та матеріалів на їх основі у дві тисячі чотирнадцятому році працевлаштувався на Рівненську АЕС в хімічний цех на посаду оператора спецводоочищення установки глибокого випарювання і вже в дві тисячі п'ятнадцятому був переведений на посаду інженера по роботі з регулюючими та наглядовими органами.
В липні дві тисячі вісімнадцятого року був переведений на посаду інженера вже водно-радіохімічної лабораторії. Це група контролю корозії та переробки рідких радіоактивних відходів. І, власне, з дві тисячі двадцять першого, з липня місяця, я очолив колектив водно-радіохімічної лабораторії.
У колективі енергетиків Рівненської АЕС Віктор Баштанар працює більше десяти років. Каже, що бере активну участь у різних навчальних програмах, які організовує «Енергоатом» для своїх працівників. Це дає можливість вдосконалити професійні навички та сприяє підвищенню кваліфікації, переконаний атомник.
Щодо додаткового навчання, проходив окремо навчання на уповноважену особу з виробництва кисню медичного газоподібного, оскільки там є свої особливі вимоги щодо освіти, щодо стажу роботи, а ТЕ НАЕК «Енергоатом» і Рівненська АЕС сприяє якраз таки підвищенню кваліфікації, розвитку персоналу, молодого персоналу, який влаштовується, який у нас працює і трудиться на благо держави.
Керівник водорадіохімічної лабораторії хімічного цеху РАЕС виконує широкий спектр завдань задля ефективної роботи усього колективу одноіменної лабораторії. Особливу увагу приділяє оновленню новітнього обладнання.
Водно-радіохімічна лабораторія оновлює своє матеріально-технічне забезпечення, оновлюємо приладовий парк, оскільки для нас це є важливо. Тому, власне, на сьогодні ми виходимо на більш сучасний європейський ринок, і нам в цьому також дуже сильно сприяє допомога МАГАТЕ. По допомозі МАГАТЕ ми отримували декілька позицій приладів, які зараз успішно у нас експлуатуються на наших місцях робочих. За сприяння АТ НАЕК «Енергоатом» ми також оновлювали собі газовий хроматограф, який на сьогодні перебуває в процесі введення експлуатації.
Його колега Тетяна Валентинівна розповіла, Віктор Вікторович – хороший керівник та наставник, завжди дасть слушну пораду та мотивує до розвитку в обраній професії.
Колеги поважають, прислуховуються до його точки зору. Він відповідально ставиться сам до своєї роботи і вимагає, відповідно, також ставлення остальних працівників.
Герой нашого сюжету про роботу розповідає із захопленням, пишається і своїм колективом, який працює як одна команда однодумців.
Не треба. І приходять додому там на дві години. Колектив лабораторії – це висококваліфіковані працівники, які мають глибокі знання та навички для виконання своїх посадових обов'язків, що, власне, необхідно для безпечної та ефективної експлуатації енергоблоків АЕС.
За відповідальну та наполегливу працю в атомній галузі Віктор Баштанар неодноразово був нагороджений грамотами та подяками. Нещодавно атомника відзначено занесенням на дошку пошани Рівненської АЕС.
Дуже приємно, що адміністрація підприємства і хімічного цеху оцінює роботу мене як керівника, і це дає такий поштовх до розвитку як, власне, самого себе, так і розвитку персоналу, з яким я працюю.
Про особисте Віктор Баштанар розповідає небагато. Каже, що разом із дружиною виховує двоє синів. Активно займається волонтерством, бо сьогодні, переконаний, це головний обов'язок кожного патріота держави.
Персонал лабораторії, я особисто, ми щомісяця долучаємося до нашої безстрокової акції «Я допомагаю З С У». Окремо закриваємо збори, які організовуються хімічним цехом для наших колег, для військових, які зараз боронять Україну. Особисто я вважаю, що кожен працівник, свідомий громадянин України, допомагати нашій армії, і ця допомога може бути абсолютно різною.
Віктор Вікторович зауважив, що стабільна робота енергоблоків – це надійний фундамент задля розвитку незалежності України. Тож кожен енергетик прикладає максимум зусиль, аби атомні електростанції і надалі забезпечували теплом та світлом домівки українців. Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.